Автоматичний рефракто-кератометр – так називається сучасний пристрій для вимірювання зору. Його отримала обласна дитяча лікарня від Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Кошти, а це сто тисяч гривень, волонтери минулого року зібрали в рамках дев'ятої акції на допомогу дітям з вадами зору під гаслом «Я хочу бачити життя».
Наша допомога полягає в координації цього проекту, оскільки волонтерам ну, досить е, відомо, як працювати, скажімо, в обласному центрі, але складно це донести до районів. Ось через цих людей, які змогли на своїй, ем, на своєму бажанні і на тому, що ми хочемо долучитися і підтримати цю акцію, вони змогли зробити районні штаби. І ось на основ-, на основі роботи цих районних штабів і міського штабу от, е, вдалося зібрати цю суму коштів.
Завдяки новому апаратові значно скоротиться час на виявлення вад зору в дітей. Раніше батькам доводилось їх водити по різних кабінетах.
На даний час тих незручностей вже не буде, і всі дітки, а їх є на протязі року більше шести тисяч, практично сім тисяч дітей області, які обстежуються в нас в поліклінічному відділенні в окуліста, будуть обстежуватися вже безпосередньо в поліклінічному відділенні.
Обласну дитячу лікарню благодійний фонд «Серце до серця» виручає не вперше. У минулі роки завдяки волонтерам лікарі отримали пристрої, які допомагали дітям з вадами слуху та цукровим діабетом. Цього року збиратимуть кошти на реанімаційне обладнання. Акція триватиме з першого квітня до двадцять сьомого травня.
Перша частина акції буде проходити з першого по двадцять шосте квітня. Це волонтери будуть збирати кошти по підприємствах, установах, організаціях, а вже двадцять сьомого квітня всі волонтери вийдуть на, на вулиці, можна буде їх побачити зі скриньками, з відповідними логотипами фонду, з ідентифікаторами. Будуть такі емблеми в формі сердечка, які кожна людина, яка пожертвувала кошти, отримає, буде наклеєно на груди.